Вітаю вас, друзі! Вітаю! З вами Олександр Золотогорський. І ми зараз переходимо до головного матчу дня Україна-Англія. Просто зараз ми стартуємо на чемпіонаті світу в Баку. Це чемпіонат світу з міні-футболу, який ви можете ексклюзивно подивитися на Київстар ТБ.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
На Крістіана Сегідія дуже великі зараз надії у нашій команді. Атака збірної Англії. От зараз небезпечно. Англія здобуває дуже непоганий момент. Пресингує Сегідій. І от воротар йде вперед. Знову ж таки, дуже поширена практика в мініфутболі, якщо воротар йде вглиб розташувань суперника і атакує. Але зараз забираємо м'яч. Хороший момент, може бути удар. Забирає Альдрубі. Англія контролює, доводиться повертати м'яч назад. Добре, що вчасно українці повернулися на власну половину поля. Тут можливі і провокації, можливі маленькі фоли, які не фіксуватиме арбітр. І от сейф. Сейф від Магурського дуже і дуже важливий, небезпечний удар від англійців. Удар Нікуліна зараз небезпечно біля воріт збірної Англії. Ще один удар вище воріт. Нарешті ми атакуємо. Нарешті хоч один стандарт призвів до завершення, де Угорщина грала проти Туреччини. Зараз може бути небезпечно. Кембл, його удар! І схоже, що це був сейв від Мирослава Магурського. Головою грає Магурський. Забираємо у Піреса м'яч. І знову пресинг спрацьовує Іванов. Іванов забирає! Іванов можна бити! Удар по воротах відбиває воротар англійців. Передача назад. Ну, дивне таке виконання штрафного удару від англійців, але пішов вперед арбітр. Арбітр, воротар пішов вперед. І збірна Англії забиває на останній хвилині першого тайму. Як же це було прикро. Ну, здавалося, максимально, максимально незрозумілий розіграш штрафного удару з передачею назад. Але вони підключають воротаря. Вони підключають воротаря Аль-Грубі, і саме він розрізає оборону нашої команди. Ну, я думаю, що ви бачили, ви бачили цей гол. Якщо не побачили, то на платформі Київстар ТБ, де ексклюзивно показують усі матчі чемпіонату світу з українським коментатором, можна передивитися зараз ще момент. І знову, і знову той же гравець Калум Гарднер б'є по наших воротах.
Але все попереду. Попереду увесь другий тайм. І ми показали, що теж можемо створювати моменти. Який же сейв! Який же сейв зараз робить воротар збірної Англії? Після удару Іванова. Дуже класна організація в Азербайджані. Відчувається такий дух свята. Небезпечно біля наших воріт. І зовсім не свято для українців, свято для англійців. Знову забиває Гарнер. Це два нуль. Крістіан Кембл там загострив гру. Заблокували його удар, а на добиванні вже зіграв Гарнер. Передача назад. Магурський. Магурський переходить всередину поля. Передача на правий фланг. Ісаков вже пішов у штрафний удар. Стійка! Стійка Крістіан Сегеді! Під ліву ногу собі підлаштував, як вистрілив по воротах англійців, але знову нам не щастить. Назар Савчук залишає на Магурського. Знову Савчук із м'ячем. Савчук намагається розрізати оборону суперників. Не проходить ця передача. Англійці переходять у свою атаку. Забираємо. Забираємо м'яч. Бланк. Бланк. Можна передачу віддати. Можна бити. Бланк! Відбиває. Знову відбиває Дробі. Спочатку, здавалося, передачу праворуч можна було віддати. Магурський. Блокують його удар. Ну і що ти будеш робити? Що ти будеш робити? Ризик – важлива справа, без ризику не виграєш е- в будь-якому виді спорту, але іноді, коли воротар полишає свої ворота, ось можуть статися такі голи у відповідь. Всі зараз вітають іншого воротаря. Магурський, Ісаков, Бланк, його удар, і знову блок. І знову, і знову перекидають нашого воротаря. Ну що ти будеш робити? Це вже навіть не фартом не назвеш, чесно кажучи. Це, це вже якийсь провал. Повне розчарування у нас у другому таймі. Після абсолютно рівного першого. Ще момент. Магурський відбиває, ще раз відбиває, ще один удар. Ну вже поплили. Попливли наші футболісти.
Пірес, його передача. Забираємо м'яч. Є момент для проведення атаки. Сегедій знову б'є з лівої ноги. Так, з підйома в дальній кут не влучає. На жаль, провальний результат. Абсолютно провальний результат у цьому поєдинку. Хоча по грі, ну, ніхто б не сказав, що от такий рахунок може бути. чотири нуль на користь збірної Англії. Навіть не дав дограти п'ять секунд. Зараз арбітр цієї зустрічі, вже сенсу в цьому не було.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Футбол світового рівня, поєдинки топових ліг, баскетболу, хокею, тенісу, шалені перегони та захопливий світ ем ем а. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар ТБ.